Крав, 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 крав Богдан крам. Та повіз у Київ та продав злодіям той крам, що накрав. А я в Парижі була, та три злота з Радзивілом та Потоцьким пропила. Через мост идет черт, а коза по воде, быть беде, быть беде. Отак кричали і летіли ворони з трьох сторон і сіли на маяку, що на горі посеред лісу усі три. Мов на мороз понадувались, одна на другу позирали, неначе три сестри старі, що дівували, дівували, аж поки мохом поросли. Перша. Оце тобі, а це тобі. Я оце літала аж у Сибір та в одного декабриста вкрала трохи жовчі. От бачите, є чим і розговіться, ну а в твоїй Московщині є чим поживиться? Чи чортма? Й тепер нічого. Третя. Э, сестрица, много, три указа накаркала на одну дорогу. Перша. На яку це? На ковану? Ну, вже й наробила. Третя. Да шесть тисяч в одной версті душ передушила. Перша. Та не бреши, бо тільки п'ять. Та й то з фоном Корфом. Ще чваниться показує на чужу роботу, капусниця закурена, а ви, мості пані, бенкетуєте в Парижі, поганці погані, що розлили з річку крові та в Сибір загнали свою шляхту, то вже й годі, уже й запишались, ач яка вельможна пава. Друга та третя. А ти що робила? Перша. А дзузьки вам питать мене, ви ще й не родились, як я отут шинкувала та кров розливала. Дивись, які Карамзіна, бачиш, прочитали, та й думають, що ось то ми, а дзузь недоріки, в колодочки ще не вбились без перекаліки. Друга. Ото яка недотика, не то рано встала, що до світа упилася, а то ще й не проспалась. Перша. Упилася б ти на мене своїми ксьондзами, чортмахисту. Я спалила Польщу з королями, а про тебе, шебетухо, і досі б стояла з вольними козаками, що я виробляла.
Кому я їх не наймала, не запродавала? Та й живущі ж, проклятущі, думала з Богданом, от-от же поховала, ні. Стали погані і шведською приблудою. Та й тоді то творилось, аж злішаю, як згадаю, Батурин спалила, Сулу в Ромні загатила, тільки старшинами козацькими, а такими просто козаками Фінляндію засіяла, насипала бурта на орелі, на Ладогу, та гурти за гуртом виганяли та цареві болота гатила, і славного Полуботка в тюрми задушила. Ото було свято, аж пекло злякалось. Матер Божа у ржавиці вночі заридала. Третя. І я таки пожила з татарами, помутила, з мучителем покутила, з Петрухою попила, да німцям запродала. Перша. Та ти добре натворила, так кацапів закріпила у німецькі кайдани, хоч лягай та й засни. А у мене ще враг їх знає, кого вони виглядають. Вже й крепость завдавала, і дворянства страшну силу у мундирах розплодила, як тих вошей розвела, всі вельможні і байстрята. Вже ж і січ їх бісновата жидовою поросла. Та й москаль не згірша штука, добре вміє гріти руки, а я люта, а все-таки того не зумію. Друга і третя. Чого ж ти нас закликала, щоб на льох дивиться? Перша. Такий нальох, та ще буде два дива твориться. Сю ніч будуть в Україні родиться близнята. Один буде, як той Гонта, катів катувати, другий буде, оце вже наш, катам помагати. Нас же череві щипає, а я начитала, що як виросте той Гонта, все наше пропало. Усе добро поплюндрує й брата не покине і розпустить правду й волю по всій Україні. От, як бачите, сестриці, що тут компонують на катів та на все добре кайдани готують. Друга. Я золотом розтопленим залю йому очі. Перша. А він клятий недолюдок золота не хоче. Третя. Я царевими чинами скручу йому руки. Друга. А я заберу з цього світа всі і зла, і всі муки.
Перша. <laughs> Ні, сестрице, не так треба, поки сліпі люди. Треба його поховати, а то лихо буде. Он, бачите, над Києвом мітла простяглася, і над Дніпром, і над Тясмином земля затряслася. Ви чуєте? Застогнала гора над Чигирином. О, сміється і ридає вся Україна. То близнята народились, і навісна мати регочеться, що Іванами обох будуть звати. Полетімо! Полетіли й летячи співали. Перша. Попливе наш Іван по Дніпру у лиман з кумою. Друга. Побіжить наш Ярчук, віри їсти гадюк зо мною. Третя. Как хвачу да помчу, в самый ад полечу стрелою.